І так, всім привіт, друзі. Незвична зустріч, правда? Ой, надіюся, у вас все за ці канікули було добре. Не так, як в мене, так як чому б я б створював би другий канал? Ну, річ у тому, що я сам в цьому частково винуватий, я прохибився в усьому. Ну і помилився. Не так, щоб це була якась дуже серйозна помилка. Ну, в цьому частково дуже сильно винен я. Не знаю, чи ви мені повірите, але це я, справжній Данило, це я, привіт, можу вам руку пожати через екран. Чому я створюю новий канал? Річ у тому, що всі мої файли з телефона видалені. <clears throat> Так, все було видалено, всі додатки, які я завантажу, всі відео, усе, що я робив, весь мій канал, все видалено. Це не якийсь там взлом чи якась там атака на мене була проведена. Це я зробив. Чому я це зробив? Бо так потрібно було. Із-за одної причини. А якщо ви хочете дізнатися іменно якої причини, то розкажіть мені, чому ви хочете це знати. І я зніму це таке трохи принизливе відео, щоб ви могли з мене насміятися, який я дурний. Ой, ну і завчас вибачаюся. Ну як завчас, уже досить так давно я вибачаюся за те, що FNAF я так і не зняв. Ну, але обіцяю, що сьогодні викладу відео по схожій грі FNAF. Вона в мене вже є. Тому чекайте відео сьогодні. Да. Ну і більше такого я нічого не можу розказати вам, що зі мною сталося. Відео вийшло досить таке коротке. Це таке інформативне відео, щоб ви знали, чому я створюю новий канал. Ну що ж, бувайте, мої любі.